Горячее солнце, горячий песок, горячие губы, воды бы глоток. Горячей пустыне не видно следа. Скажи, караванщик, когда же вода? Учкудук, три колодца.
Учкудук – три колодца – знамениті слова із популярної в радянські часи пісні, де Учкудук – місто в Узбекистані, що в перекладі означає «три колодязя», яке захищає населення від спеки завдяки наявності питної води. Лише у нашому випадку Учкудук – Бритівська сільська рада та проблеми водопостачання її населених пунктів. Наразі питання актуальне у селі Польове, де люди в розпал весняно-літнього сезону залишилися без води. Питання актуалізувалося через стару нову проблему. Артсвердловина, котра забезпечувала населення водою у період розформування СФГ імені Кутузова, перейшла на збереження в ПП «Агроток». Деякий час приватне підприємство забезпечувало населення водою. Проте РЕС через відсутність у «Агротоку» правоустановчих документів відімкнуло артсвердловину від електропостачання.
Был лицевой счет временно открыт на Агроток. Временно. Но в связи с тем, что Агроток не смог предоставить правоустанавливающих документов на эту скважину. И я помню так по памяти, что когда вот делили имущество Кутузова, я попросил Агроток, куда открыть лицевой счет, когда были арестованы счета в Кутузова, открыть временно, и чтобы была у людей вода.
Наразі СВГ імені Кутузова – банкрот. Всі рахунки господарства заморожено. Майно знаходиться під арештом або на збереженні приватного підприємства «Агроток». Акціонерів фермерського господарства до артсвердловини не підпускають. Поки пайщики з «Агротоком» вирішують, кому що належить, населення без води. І це в період, коли вона найбільш життєво необхідна.
Мне все равно, кто будет эту скважину эксплуатировать. Или Агроток, или Кутузова, да.
Это плохо, что вам все равно. Это очень плохо.
Но вода должна быть в селе. Кто ее будет эксплуатировать? Еще раз. Это не имеет значения.
Адвокат СВГ імені Кутузова розповідає, що хоча артсвердловина і знаходиться на балансі у фермерського господарства, проте на неї відсутній дозвіл на спецводокористування. Тому користуватися артсвердловиною у селі Польове – дороге задоволення, бо штрафні санкції від екології зашкалюють, а коштів на те, щоб отримати цей дозвіл, у СФГ імені Кутузова нема.
Вы сказали, что вы попросили были Агроток, чтобы Агроток временно пока Арестованные счета у СПК Кутузова, чтобы они взяли на обслуживание данную башню. То есть вы это бы знали еще год назад. И сейчас вы вызвали СПК Кутузова и говорите, почему воды нет. Какой-то абсурд получается.
Поки пайщики і приватне підприємство «Агроток» не лише у судовому порядку вирішують, кому що належить та хто за що має нести відповідальність, населення залишається без водопостачання. Наскільки затягнеться ця бюрократична тяганина, відповіді нема. Чи перетвориться Бритівська сільська рада на Учкудук, де мешканці забезпечені водопостачанням, покаже час, бо все залежить від взаємопорозуміння суб'єктів господарювання.